Ну що, люди добрі, святкуймо, радіймо, славимо Христа, і славити ми Його будемо вічно. І народився Він 2000 років тому. Слава, слава Ісусу Христу! Слава нашому Спасителю! Всіх християн вітаємо, всіх без винятку, і католиків, і греко-католиків, і православних, і всіх, всіх, хто розділився. Пам'ятайте, нас об'єднує заповідь: «Люби Бога свого і возлюби ближнього свого більше, ніж самого себе». І пам'ятайте, все, що розділяє нас, від лукавого, все, що єднає нас, це від Бога. Пропонуємо підняти цей келих усім-усім. У нас є така, я його називаю березовий сік. Бачите, у мене навіть таке Павло Леонідович. Це трипільські такі розвертки, їх під керівництвом Павла Леонідовича Корнієнка робив Вітя Зінченка. От. А Павло Леонідович керував цим всім. Так що у нас воно все на пляшці і є куття. Така класична. Мак, мед, жито. У нас не пшениця цього разу, це жито. Мак, мед, жито і горіхи. Зараз ми цим всім закусимо і трошечки поспіваємо. Обов'язково поспівайте з нами. От не робіть цього обличчя такого сумного. Вимикайте телевізор, ідемте співати, ідемте по гостях, або до себе запрошуйте, або йдіть до нас. Запрошуємо до нас. Якщо хочете, пишіть прямо під цим відео, збираємось і все робимо. Тож, Інеса Павлівна, будь ласка, передвижники 21 століття, соратники культури, мистецтва, духовності, миру, добра, любві, кохання. Це різні, до речі, слова. Єднайтеся. Святами будьте здорові. Христос народився.
Славімо Його.
Ой, яка оковита. Кутьою закусувати супер. Зараз в інтернеті чимало стільки всього пишуть, боже мій. Я просто закінчила історичний факультет, Захищалася.
А ну, розкажи.
Все життя займаюся історією, і коли з'явився інтернет, з'явилась Вікіпедія, яка там, кажуть, що вона перше джерело чогось. Ну, насправді ні, там зброд святих і шайка нищих її робить. Тож і вона ні за що не відповідає. І Матка Боска, стільки з'явилося, що тільки про наші свята не пишуть.
Хай Бог милує.
Що тільки там не лепечуть язиками і цими пальцями по клавіатурі. Люди добрі, Все це туфта, нічому не вірте. Якщо хочете дізнатися істину, ідіть до бабусі, до своєї, їдьте в село, все дізнаєтеся. Це я вчора прочитала один опус, мій земляк там когось там репоснув, і цей мужичок пише, що в нас ніколи не було на Україні, щоб там купалися перед батюшкою, ніколи не занурювалися у полонку, і воду пили, і взагалі це не все не наше, не наше. Уявіть собі, в мене дід 1905 року. У нас є українські, польські, всякі слав'янські корні. І 1905 року народження. І він мені вже розповідав, що в 1910-му йому було 5 років, вони вже занурювалися, а це було аж до революції. І це, як то кажуть, чолов'яга пише, що такого всього не було. І про це, це не наші традиції. Да, наші це традиції. І козаки занурювалися, і ніхто ніколи не боявся цієї холодної води. І це було не стільки з релігією пов'язане, скільки як піст. Ми виховуємо таким чином, да, ми виховуємо таким чином свій дух і приборкуємо тіло, яке дуже ліниться в кожного з нас, які б ми не були добрі і хороші. Тож я вас прошу, не пишіть і не репостіть цієї дурні. Всі наші традиції, вони є. Згадайте своє дитинство, поспілкуйтеся зі своєю бабусею, з дідусем, підніміть якісь поштові старі картки, все там є. А решта, оце через соцмережі, дайте ну з'їм ще.
А ну давай, така добра кутя.
Це скажи добре.
Дуже добра кутя взагалі.
Понапридумають дурні всякої. Тому святкуємо, колядуємо. Святкуєте 25-го, слава Богу, святом. Я сама з Західної України. В нас було завжди два Різдва і два Нових роки. І зараз в мене так все залишилося. В чому проблема? Непонятно. І ми всі поважаємо один одного, ходимо один до одного в гості, святкуємо, поважаємо.
Молодці.
А то я сьогодні вийшла, слухайте, в парк по воду.
Молодці, молодці.
Йошкіна матрьошка. Люди бояться один одного поздоровити зі святом. Що, здуріли чи що?
Я в метро вчора їду. Такі сумні, засмучені людей.
Ну, та от, та послухайте, та подуріли, подуріли.
Наче й не свято. А де ж свято?
Всі, хто Секундочку, всі, хто підписаний на мою сторінку, всі, хто знає журнал «Стіна», наших передвижників, хто ходить до наші посиденьки свята і вечорниці, всі знають, що в нас наша команда – це велика-велика така сім'я, в якій ми збираємося не за національністю, не за релігійними якимись переконаннями, а за душевними і духовними якостями.
свято?
Я вже говорила в одному з відео, в нас є мусульмани, одна з найяскравіших і моїх улюблених родин – це Османови. Це Лінара Османова, Майра Османова, чимало з вас їх знають. Це, безперечно, лютерани і наші улюблені там і євреї, все.
Ви що? А Лаума Межули, лютеранка була, ми приходили і співали пісні. А Едік Межу, а католики, да навіть язичник наш Володимир Вінник. Ми все одно зустрічаємося, святкуємо. І ніяких проблем немає.
Бо ми поважаємо один одного.
Да ми вчимося один у одного.
Так.
І це слава Богу.
Ще й вчимось.
І будемо це робити.
Так.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік перед Богом пеленами уповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, а ще й господині, даруй літа щасливії, ти усій його родині. Друзі мої, святами! І пам'ятайте, наші пісні, вони неймовірні, тому що вони і Бога славлять, і благословляють родини наші, тому що родини – це і є міні-держави. З наших родин виходить те, все починається з них. Тож будемо крепкі. З Різдвом Христовим, з Василем, з Водохрещем. Христос народився.
Славімо Його!
Славімо Його!